Друзі, доброго ранку всім! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми в Трускавці. Серіал про Трускавець продовжується. Не знаю вже яка серія, напевно, як в Санта-Барбара. Сьогодні 20 квітня, субота, ранок зараз 8:30. Друзі, йдемо до бювету. Зараз вулиця Стебницька. Пройдемось біля церкви Святого Миколая, бульваром Торосевича і зайдемо до бювету. Цікаво, давно зранку не знімав відео. Дуже гарна сонячна погода. І йдемо до бювету. Попереду бістро «Рідний край» і церква Святого Миколая. В церкві чути зараз іде служба Божа. Вчора в Трускавці падав декілька разів сніг. Особливо зранку було дуже холодно. В горах ще після вчора випав сніг. І сьогодні так прохолодно на вулиці, зранку було тільки +1. Ну, зараз вже, можливо, там плюс 5, плюс 6. Але відчувається, що вітер холодний. Якраз з гір йде вітер південний, і він холодний. В горах лише видно, що лежить сніг. Вчора, друзі, був в Східниці. Ось це бістро «Рідний край», воно працює з 9 години. Сніданки, обіди, вечері можна тут замовляти. Ось вчора був в Східниці і також попав трошки в таку снігову бурю. Знімав відео про Східницю, відео там деяке вже є на каналі, деяке з'явиться пізніше. Досить гарно зараз в Східниці, Трускавці вже майже дерева перецвіли, а в Східниці якраз тільки квітуча весна починається. Дуже багато там дерев розцвіло, ну і вчора зранку там в Східниці був приморозок, не знати, як ті всі дерева переживуть вчорашній ранок, ну і я підозрюю, що сьогодні там також приморозок. Якщо в Трускавці +1, то там точно -1. В горах набагато холодніше. А в Трускавці вчора було плюс 9, а в Східниці, коли знімав відео, було плюс 5. Церква Святого Миколая. Ось так виглядає. Відчинена, йде служба Божа. Друзі, за Оранту пам'ятаю, так що, ну, найближчим часом чекайте. Ну, я про коментарі. Вже сакури майже перецвітають на курорті. Людей зранку небагато, але зранку здорово пройтися, прогулятися. Дуже багато зараз людей на спортивних майданчиках займаються спортом.
Хтось вирішив просто прогулятися, хтось гуляє своїми домашніми улюбленцями, а комусь потрібно пити водичку. Готель Нафтуся. Магазини, бутіки, ще все майже зачинено. Трускавець прокидається пізно. Ну, кав'ярні вже працюють. Бачу, вже друга кав'ярня працює. Цікаво, чи Раймонд зараз працює. Так, Раймонд працює і навіть невелика, але черга є. Будівельні компанії також вже всі працівники працюють. Чую гуркіт техніки якраз там, де був бальнеологічна лікарня номер 1. Цікаво, друзі, що тут буде. Можливо, хтось має якусь інформацію, так що діліться в коментарях. Буде цікаво почитати. Каштани вже починають розцвітати. Весна триває. В коментарях ви писали, що ця якраз доріжка портить вигляд бювету. Давно її вже не робили реконструкцію. Бачите, сакура вже майже все. Музична альтанка, можливо, сьогодні будуть якісь концерти. Дуже гарно вчора було в Східниці, друзі. Їхав на перевалі, дуже падав сильний сніг. Потім вже спустився в Східницю і вийшло сонце, красота була неймовірна. Потім з'їздив ще далі в гори трошки. Була досить гарна і сонячна погода. Я вам скажу, що трохи є людей в Східниці. Я ходив там по джерелах, по бюветах, був в парку.
Я знаю, що дуже багато людей, які дивляться мій канал, полюбляють Східницю. Хтось полюбляє Трускавець, таких більшість. Ну, але є люди, яким подобається Східниця. Праворуч торговий центр «Парк». Ніяк його не добудують, але роботи тривають. Об'єкт не заморожений. Супермаркет має бути тут. Два тепер Трускавці зачинилися, а тут має відчинитися, але коли це буде, я щось підозрюю, що не швидше наступного року. Багато людей відпочивають зранку, навіть на лавочках сидять, приймають сонячні ванни. Здалеку видно, що біля бювету розцвіло дерево. Циркус таке цікаве, рідкісне на курорті дерево, але посадили перед входом бювет, одне з правої сторони, друге з лівої. Ну, справа так дуже гарно зацвіло. Гарний колір. Отже, друзі, всередині в бюветі немає дуже багато людей, немає черги. Ну, це ранок. Я думаю, що після 17:00 тут нормально буде людей. А люди сидять, насолоджуються свіжим повітрям, яке йде з парку, курортного парку Адамівка. Це дерево дуже красиве. Також, друзі, поки йшов, знімав, не знаю, чи ви почули, можливо, це не так голосно було, але одна пані, я йшов, і одна пані по телефону говорила і дуже голосно розповідала, як вона відпочиває в Трускавці. Каже, вишеньку попробувала, чебурек попробувала, на рибалку з'їздила, рибку зловили, підсмажили, з'їли, нафтусю попробувала, в парку побувала, біля бювету побувала, так що, каже, відпочинком задоволена.
От ось так, друзі, відпочивають трускавці. Ну, можна поїхати і не на одну екскурсію, можна ще кудись з'їздити в гори, наприклад. Ну, я підозрюю, що, напевно, на рибалку вона їздила екскурсію, можливо, навіть в Опаку, або тут недалеко від Трускавця є хата рибака, форельник. Також можна зловити рибку там і посмажити, і скуштуєте з якимось глінтвейном. Екскурсії цікаві і дуже великий вибір. Ви мене запитували в коментарях, чи на бюветі пропонують екскурсії. На бюветі зараз не пропонують екскурсії, але є там напроти сувенірного ринку цілий ряд туристичних фірм. Вчора, друзі, мала бути Тіна Кароль, але її чомусь не було. Ось такі концерти будуть найближчими днями. Є Віктор Павлік, Оксана Білозір, Бельканто, Євген Літвінкович, який раз вже, напевно, вже більше, ніж Зібров. Зібров був 300, там вже 302 чи 303, ну, Літвінкович вже, напевно, 500 був. <clears throat> Я нічого проти не маю артистів, але ну, Бельканто дуже часто і Літвінкович також дуже часто у Трускавці. Ну і Оксана Білозір була десь приблизно місяць тому, навіть відео є у мене на каналі, як вона була на бюветі. Чудовий ранок, друзі. Гарна сонячна погода. Має бути сьогодні цілий день сонце. Не знаю, як буде завтра. Я вам скажу так, вчора, друзі, обіцяли нам цілий день сонце, гарну погоду, але знайшли хмари, випав сніг, і то не один раз. Але красиво було. Було красиво. Природа взагалі тепер не передбачувана, там в Дубаях таке щось твориться. Та й тут то сонце, то сніг. І синоптики не можуть передбачити навіть цю погоду. Ще ресторан на горизонті зачинений. А ліворуч від нас санаторій Світязянка з таким гарним. Це пам'ятка архітектури, старовинні будівлі в досить такому цікавому стилі, гарна територія і дуже близько до бювету.
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Прекрасна сакура. Також можна відсканувати QR-код в правому куті екрану. І також дякую всім спонсорам, які підтримують канал Truskavets Travel. Площа порожня, ресторани ще зачинені, ну це не дивно, ще немає 9 ранку, але люди вже фотографуються на прекрасній клумбі. Хоча вже тюльпани майже перецвітають. Ну, буде щось друге. Після тюльпанів будуть якісь інші квіти. Так що, друзі, всім вам гарного відпочинку, прекрасного і вдалого дня. І до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!